Гідність – це вміння відстоювати свої цінності та принципи.
Гідність – це мати прагнення до свободи.
Свобода – це відстояти свою правду у разі несправедливості.
Для мене свобода – це боятися, але не здаватися.
Для мене гідність – це розуміти, що тільки в єдності ми спроможні досягти великої мети.
Свобода – це завжди захищати суверенітет своєї держави.
Як казав Василь Сухомлинський, гідність – це мудрість тримати себе у руках.
Хто має гідність і свободу, той має майбутнє.
Свобода означає відповідальність, тому більшість людей бояться жити вільно.
Усі ми різні за віком, за статтю, за уподобаннями, але у нас усіх одна мета – захищати та допомагати тим, хто захищає гідність та свободу України.
Сьогоднішній день подякуємо нашим захисникам та захисницям, які, ризикуючи власним життям, відстоюють свободу та гідність нашої держави.